Вітаю усіх на каналі Інтернет-центру. І сьогодні ми продовжуємо роботу з MagicaVoxel у рамках низки роликів, присвячених комп'ютерній графіці. І сьогодні ми поговоримо про кольори. Е, я вже розповідав частково, що у нас є декілька палітр, з якими ми можемо працювати. Є стандартна палітра, яку ви зараз бачите у лівій частині екрана. Е, також їх можна перемикати. У нас тут нульова палітра — це ось ця кольорова. Також є палітра один з трошечки іншими кольорами, е, які більше підходять під кольорову схему C M Y K, ніж R G B. Також є ось така чорно-біла палітра. І є абсолютно пуста палітра, на якій немає кольорів. Саме на ній ми сьогодні будемо працювати. Е, якщо в нас ось тут палітра абсолютно пуста, як нам додати до неї якісь кольори? Давайте спочатку приберемо е, тут наші вокселі усі і е, оберемо перший колір. Я виставлю Attach, і, як бачите, якийсь колір все ж таки є. Це в нас сірий колір, він на всіх тайлах абсолютно стоїть. І ось тут знизу зліва ми можемо відкрити спеціальне вікно для вибору кольору. Колір ми можемо обирати у схемах H C V та R G B за бажанням. Також можемо вводити код цього кольору і, як бачите, переводити його у гексагональний вигляд. Трошечки пізніше розповім про те, що таке взагалі гексагональний вигляд, але зараз давайте налаштуємо якийсь колір. Наприклад, давайте зробимо невеличке дерево. Для цього я увімкну для початку симетрію, увімкну сітку. Давайте зробимо поле трошечки менше, десь, напевно, на двадцять. І розпочнемо зі стовбура дерева. Дерево буде таке просте, кубічне. Нам потрібен коричневий колір, його потрібно шукати на помаранчевому. І десь ось такий колір, я думаю, мене влаштовує. І намалюємо стовбур дерева. Так, ось так раз і ось так два. Інструментом Face Mode обережно підіймемо його вгору. І тепер я хочу виставити е, собі крону цього дерева. Обираю наступний колір, він у нас буде зеленим.
Таким темно-темно-зеленим, не настільки темним. Десь ось таким. Напевно, трошечки ближче до жовтого кольору. І тепер я можу працювати у цьому напрямку. І ось така в нас буде базова крона дерева. Можна зробити поле трошечки вище, наприклад, на двадцять п'ять. Ой, не те. Ось ця вісь. Підняти його ще трошечки вгору, і тепер можна додавати до нього якісь деталі. Наприклад, робити його не таким ідеально кубічним і додавати до нього різні елементи. Ну, давайте ось так якось. Трошечки так. Е, трошечки тут зріжемо. Е, тут, напевно, теж е, якось. Ай. Ось так. Трошки можна сюди. Ось таких невеличких нерівностей цьому дереву. Ще там щось кудись сюди. Якось так. І давайте обере, оберемо якісь квіти для цього дерева. Будемо вважати, що воно в нас весняне. Які в нас є дерева з різними квітами? У нас є каштани, в них квіти такі білувато-жовті. Обираю тут жовтий колір. Ставлю майже максимально білий. А відтінок ставлю ось такий трошки жовтуватий. І Paint. Voxel Mode можна обрати собі спеціально квадратик два дешний розміром два. І тепер розташовувати ці квітки по дереву. Ось так. Ось так.
Так, приблизно рівномірно їх розкидати. І можна щось зверху. Так, дивимося уважно з усіх боків, щоб в нас не було занадто пустих місць. Щось таке. Ось таке вийшло дерево. Е, кольори нам потрібні не тільки для того, щоб е, розташовувати, е, ну, обирати якісь свої кольори у палітрі і малювати ними. Кольори також потім грають дуже важливу роль при рендері, тому що для рендерів, для рендера ми обираємо для кожного кольору свій матеріал. Про це поговоримо на уроці, який присвячений рендеру. А зараз давайте додамо якісь ще деталі. Наприклад, ось тут якусь гілку і ось тут якусь гілку. Ось таке невеличке воксельне дерево в нас вийшло. Потім його можна буде використовувати для якоїсь е, сцени. Тепер давайте спробуємо зробити також щось ще. Збережемо цей файл як, давайте назву його просте дерево. Е, краще зберігати, коли зберігаєте файли у MagicaVoxel, зберігати їх назвами англійської мови. Інакше у Explorer вони відображатися не будуть. Так, це в нас просте дерево. Simple Tree. Ось так. І зробимо ще щось. Як бачите, навіть якщо я там видаляю якийсь файл, е, зберігати, щоправда, потім його доведеться, ну, давайте як новий, цей не зберігати, тому що інакше він видалиться. Давайте зробимо невеличкий будиночок. Такий теж мультяшний. Е, фундамент будинку в нас буде темно-сірим. Можна навіть цей колір залишити, хоча я б його зробив трошки темніше. Е, далі сам будиночок буде теж таким трошки жовтуватим.
Десь ось таким. Так, тут у нас фундамент. І вікна в нас будуть блакитними, а їх рами білими. Ось так. І у мене є чотири основних кольори, кольори, можна починати. Так, фундамент є. Тепер сам будиночок. Він у нас буде відносно невеликим, десь приблизно таким. Так, і розташувати тут вікна двері. Давайте спочатку з усіх боків зробимо вікно. Для цього я симетрію не прибираю, обираю тут так Paint і малюю це вікно приблизно ось таким чином. У мене, щоправда, симетрія стоїть відносно двох вокселів, тому доведеться робити йому раму досить такою об'ємною. Чи трошечки кривою. Тут зараз подивимось. Так, вікно у нас на цьому рівні і його розмір вісім на вісім. Так, це на цьому, починаючи звідси, і вісім на вісім. На сім у мене вийшло. Так, тепер раму. Поки що таку просту. Добре. І можна вимикати симетрію. Тому що далі елементи в нас будуть не дуже симетричними. Зробимо ось таке просте вікно. Тут, тут, тут. А з іншого боку зробимо двері. Отже, обираємо знову жовтий колір, замальовуємо тут все. І двері, до речі, для дверей я не обрав колір. Його, їх можна зробити теж такими світлими, але я хочу зробити їх світло-коричневими.
Десь ось такими. І одна особливість також палітра кольорів. Кольори можна змінювати прямо у процесі малювання. Теж дуже важливо. Давайте скопіюємо звідси значення нашого кольору. Я хочу отримати схожий колір. Копіюю значення, переходжу на наступний колір пустий і вставляю сюди ці значення. Таким чином я отримую такий самий колір і можу зробити його, наприклад, трошечки темнішим. Тепер, що стосується даху, тут нам знадобиться частково матеріал попереднього уроку. Пам'ятаєте, я розказував трошечки про інструмент шейдеру. Обираємо Attach, і дах в нас буде, давайте таким трошечки червонястим. Темно-червоний. І я хочу розташувати якийсь об'єкт. Я його зараз ось так малюю, приблизно до центру нашого даху. Роблю трошечки вище, але зараз у мене стоїть шейдер на сферу. Заходжу у Shader Mode і обираю Sphere. Ось так. І хочу виставити його сюди. Тепер трошечки з ним треба попрацювати. По-перше, посунути його трошечки далі. Ось так. І він зараз у мене дивиться не зовсім до центру. Так, центр у мене приблизно... Давайте сітку увімкнемо, щоб було трошки простіше орієнтуватися у цьому. Ага, центр знаходиться ось тут. Повертаємо це на місце. Можна підняти трошки вище, трошки правіше і трошки нижче. Ось так. Ну і, звісно, розтягнути, щоб воно виходило за межі мого будинку. Ось такий виходить об'єкт. Так, тепер давайте зробимо товщину на два, щоб він у нас був ось таким. Можна, напевно, навіть зробити товщину на три. І об'єкт готовий.
Дивимося приблизно, які у нього розміри, і зараз будемо робити такий самий. Можна, прям починаючи від центру, вести аж сюди, ось так. Теж підняти тепер вгору, зробити його на два пункти далі і на два пункти нижче. Тепер тут, де в мене написано dir, це напрям. Давайте спробуємо одиничка, ні, тоді двійка. Ось так. Дуже добре. Не забути зробити його ширше. І ось воно у нас ідеальний, ідеальна криша. Ось так. Тепер потрібно чимось заповнити всередині. Це робиться досить просто. Якщо ви думаєте, що ми будемо зараз просто брати ось цей колір, якого в нас будиночок, сам будинок, і піднімати ось тут, то ви не зовсім праві, тому що в нас є ось такі з цим проблемки. Але їх можна вирішити досить просто. Ми вмикаємо симетрію за вісю X, обираємо Erase на Face моді і просто поодинокими кліками прибираємо зайві елементи. І ось такий в нас виходить будиночок. Давайте ще якесь віконце ось тут домалюємо. Як це зробити? Обираємо колір рамки, Attach, Voxel Mode, два D сфера. Не Attach, навіть Paint давайте краще. І підіймемо трошечки розмір десь до шести приблизно. Наведемо кудись сюди, і ось така у нас виходить ось таке коло. Можна вже симетрію вимикати. Тепер я хочу зробити віконце, яке знаходиться в центрі, трошечки меншим, і розташувати його ось сюди. І ось так воно в мене розташовано. Ще що я б зробив, я б ось ці двері зробив ширшими. І ось такий будиночок. Не забувайте зберігати свої роботи. Бажано в процесі роботи, а не як я зараз, тільки під самий кінець, бо якщо у вас щось вилетить, ви потім не зможете відновити е, свої файли. У програмі, на жаль, немає функції Auto-Recovery, яка дозволяє в нас відновлювати е, такі документи, тому зберігати все доводиться вручну.
Simple House. Обидва ці файли я кину у групу у Діскорді, і ви зможете їх звідти завантажити і, можливо, якось модифікувати, виправити, домалювати туди якісь ще елементи. Тут є що домалювати. Наприклад, можна взяти, давайте якийсь сірий колір. Ось темно-сірий, як наш фундамент, або просто там звичайний сірий. Зроблю його тільки трошки світліше. Attach два D десь теж на чотири. І щоб тут такого цікавого зробити, давайте трубу на криші зробимо чотири, напевно, замало буде. Давайте спробуємо шість. Ось так. Розташуємо сюди. Зверху ще один. І нарешті два останніх пункти. Ой, це, напевно, все ж таки завелика труба. Хоча додаємо до неї тут деталей знизу, щоб вона в нас була цільна. І нарешті піднімаємо її вгору. Ось так. Всередині зробимо отвір. І приблизно ось так. Можна зробити їй невеличке розширення тут. Це простіше буде зараз зробити, напевно, воксель модом. Так, тепер тут. Ну, щось на кшталт такого. Face mode вісім. І зробимо його трошки нижче. Ну, така товста труба вийшла, але виглядає в цілому, в цілому непогано. Щоправда, вона в мене десь позаду, ну, але це її справа. Де хоче, там і стоїть. Ось такий трошки мультяшний вийшов будиночок. Давайте знову збережу роботу. І на цьому на сьогодні будемо наше заняття завершувати. Домашнє завдання – спробувати зробити такий же будиночок або якийсь інший. Е, не тільки з будиночком можете експериментувати, можна також робити дерева якісь, кущі, е, щось, що підійшло б до якогось невеличкого подвір'я. І вже потім на наступних заняттях ми будемо розбирати, як з цих об'єктів створити сцену, а потім і рендер. Дякую за увагу і до нових зустрічей!